Заговорив про ядерку. Як пише видання «Белта», він підтвердив наявність на території країни ядерної зброї і заявив, що нещодавно було ввезено кілька десятків ядерних боєголовок. Я нагадаю, торік в червні кремлівський диктатор Путін повідомив, що до Білорусі вже доставили першу партію тактичної ядерної зброї.
Російські військові навмисно пошкоджують мотори, пробивають гумові човни та передають координати розташування човнових баз і запасів палива бійцям Збройних сил, щоб уникнути штурму островів на Дніпрі в Херсонській області. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». У 126-й окремій бригаді берегової оборони Збройних сил РФ зафіксовано три службових розслідування, пов'язаних із саботажем. Партизани заявляють, що подібні ситуації стали справжньою проблемою для російського командування.
І рашисти виходять зі Сирії. Для відступу вони задіяли багато військових літаків, кораблів, на які вантажать залишки військ, озброєнь та військової техніки. Про це інформує Головне управління розвідки. У ГУР вважають, що Ерефія може розраховувати на домовленості з сирійською опозицією про безперешкодний вихід з Сирії. І тепер представники рашистської дипломатії припинили називати повстанців терористами, демонструючи нейтральну публічну риторику.